Беззуба гра України на Вемблі. Грізманн зробив гру з Нідерландами. Зовсім інша Іспанія та Норвегія, яка скоро вистрілить. Мене звати Андрій Сеньків, і ми розпочинаємо прямо зараз. Стартуємо з першої новини. Тоттенхем нарешті оголосив про припинення співпраці з Антоніо Конте. Клуб наголосив на тому, що розрив контракту з головним італійським тренером відбувся за згодою обох сторін. До кінця сезону команду доведе Крістіан Стеліні, помічник Конте, а допомагатиме йому Райан Мейсон, котрий також був у тренерському штабі Конте. Тоттенхема вже немає жодних турнірів, крім англійської прем'єр-ліги, лише 10 матчів в АПЛ. І на ці 10 матчів призначений Стеліні. Це рішення не жахливе, а цілком нормальне після всього, що наговорив Конте. Плюс важливо розуміти, що Стеліні вже виконував обов'язки головного тренера в окремих матчах. До прикладу, коли Конте лікувався, коли Конте був відсутнім, то саме Стеліні керував Тоттенхемом під час перемог над Манчестер Сіті та Челсі. І коли Конте повернувся, в англійських медіа йшов гвалт, мовляв, Конте повертається і команда знову почне програвати. В підсумку так і трапилось. Після повернення Конте, після хвороби, Тоттенхем вилетів від Мілана, зокрема, в беззубих обох матчах. І коли Конте повертався після хвороби, в англійських медіа вчинявся гвалт, тому що, за інформацією окремих інсайдерів, Стеліні та Мейсоном гравцям працювалося набагато комфортніше та спокійніше. І це мало сенс. Коли Конте повертався, команда грала гірше, ніж зі Стеліні. Зокрема, з Ліги Чемпіонів вилетіли якраз коли Конте був в обох матчах на лаві для запасних. Тому зафіксуємо, до кінця сезону Тоттенхем веде Стеліні, але влітку точно буде якийсь новий коуч. Зокрема, багато хто з британських журналістів пише про прихід Юліана Нагельсмана, котрого сенсаційно звільнили з Баварії. Правда в тому, що Нагельсман хоче зараз йти в проект, котрий матиме перспективу, потенціал і де він матиме важливу функцію та час на побудову чогось великого, можливо, навіть з чогось малого. Тоттенхем потенційно йому може підійти, але прямо зараз німець взяв паузу на будь-які переговори, йому просто треба розуміти, що відбувається. Я, наприклад, був би неймовірно щасливий приход Нагельсмана, але це означатиме лише одне, що Тоттенхему потрібно робити повну перебудову клубу, тому що ті гравці, котрі є зараз в команді, вони звикли грати в абсолютно простий, такий простяцький, бейбіжистський футбол, в котрий грала команда, що при Моуріньо, що при Нуну Ешпіриту Санту, що зараз при Антоніо Конте. Тому прихід Нагельсмана – це точно зміни. Йому, щоб прийти в клуб, треба запевнити, що на ці зміни там готові, тому що з цим всім добром він каші не зварить. З цими футболістами грати в щось сучасне та модне, молодіжне Я думаю, неможливо. А вам пропоную робити перегляд улюбленого виду спорту цікавішим разом з Favbet. Переходь за посиланням у закріпленому коментарі та отримуй бонус у розмірі до 4,5 тисяч гривень та 100 фріспінів для нових гравців. Будь всередині гри разом з Favbet і пам'ятай, що матчі збірних відбіркові до Євро продовжуються. Матч Туреччина-Хорватія має бути цікавезним, і я вважаю, що турки не мають жодних шансів проти хорватів. Хорватія на виїзді переможе, коефіцієнт на це 2,28. Тому можете зробити ставку таку, яку я запропонував, якусь іншу, на інші матчі, на турків взагалі. Але головне, що потрібно пам'ятати, що ставки – це розвага, а ніяк не спосіб заробітку. Йдемо до матчу Франції та Нідерландів. Одна з топових вивісок останніх днів, але на ділі футболу не вийшло. Франція перемогла з рахунком 4-0, і це було жахливо. Нідерланди вийшли на поле зі новим старим головним тренером. Рональд Куман повернувся в збірну Нідерландів. І неважливо, яким був план його на гру. Неважливо, в яку схему, модель, тактика. Це все до сраки. Реально, до сраки. Тому що вже в перші 10 хвилин Франція забила два м'ячі. Протягом всього матчу Франція підловлювала Нідерланди на їх помилках. І протягом всього матчу Франція просто користувалась тим, що Нідерланди максимально неорганізовано та хаотично грають чи в індивідуальних дуелях, чи в розміщенні на полі. Найкращим гравцем матчу для мене запасом є Антуан Грізманн. Він забив перший гол у цьому матчі і він виконав подачу, котра призвела до голу Упамекано. Мбаппе, котрий потім зробив дубль, він робив це в зручному сценарію для цього матчу, коли рахунок був 2-0 і коли був простір для його забігань та вривань. Тому базу, фундамент заклав саме Антуан. Давайте подивимося, як Грізманн забив перший м'яч. Все почалося з того, що центральні півзахисники Нідерландів загубили м'яч в своїй же зоні, і тут геніально просто зіграв Грізманн. Він побачив незручний відскок, він випередив Тейлора, відібрав м'яч, котрий відкотився до Коло Муані, той віддав наліво на Мбаппе. Півзахисники не встигли повернутися, і фактично на величезному просторі залишилося одразу кілька гравців збірної Франції, і Мбаппе віддав передачу трошки так назад, де набігав у зону підбору Антуан Грізманн. І Грізманн, котрий розпочав цю атаку вдалим відбором, забив спокійно перший м'яч у матчі. Найяскравіше те, як Нідерланди захищалися, напевно, показує найкраще третій гол цієї команди. Коли була позиційна атака Франції, жодних контр, Чуамені протащив м'яч фактично від своїх воріт майже до чужих без жодного супротиву. Те, як розміщалися гравці збірної Нідерландів, особливо центру поля в цій атаці Франції, для мене викликають величезні питання. Зокрема, двоє гравців грали по Мбаппе, але жоден з них не переслідував його далі. Ніхто не перебирав його вже в захисній ланці. Чуамені спокійно потягнув м'яч, віддав передачу, шедеврально зіграв Коло Муані, котрий, не доторкнувшись до м'яча, зворухобив фактично захисників Нідерландів, дозволив їм залишити Мбаппе самісінького. А такі моменти Кіліан реалізовує. Що в цій атаці Франції хотіла грати в захисті збірна Нідерландів, мені не зрозуміло. Хто конкретно тут помилився, також не зрозуміло. Це глобальна помилка всієї структури. Відтак, Франція нагадує мені команду а-ля мадридський Реал. Команду, котра ідеально використовує моменти, команду, котра ідеально використовує помилки своїх суперників, підловлює їх і вбивчо наказує, вбивчо карає. Цей матч – це класика мадридського Реалу, напевно, і цей матч – це класика збірної Франції. Команда з такими індивідуальностями має грати саме так. А люди, котрі дивляться це відео, просто зобов'язані поставити лайк, а також оформити підписку на цей канал. Якщо ви додивились до цього моменту, значить вам не прям аж тошно і душно. Якщо вам не прямо аж тошно і душно, то, будь ласка, підпишіться, а також поставте лайк. Це те, що мені необхідно. Дякую вам і йдемо далі. Говоримо про матч Іспанія-Норвегія. Іспанія перемогла з рахунком 3-0 у Малайзії. На перший погляд, все зрозуміло. Гранд грав проти негранда, виграв з рахунком 3-0, питань немає. А насправді малюнок гри, те, як цей матч відбувався, прокочувався, не натякав на те, що буде розгром. Збірна Норвегії дуже міцна команда. Збірна Норвегії добре грає у футбол. Дві максимально банальні, але точні тези. В цьому матчі був відсутній Ерлінг Холланд, котрий через травму пропускає оце вікно матчів збірних, але і крім нього у Норвегії хороший ростер. Якщо ми говоримо про фланги захисту, то там грають люди, зокрема Педерсен, котрий грає за Феєнорд, Мелінг, котрий грає за Ренне. В центрі поля, зокрема, грає Сандре Берге, котрого за чималі гроші свого часу купив Шеффілд Юнайтед. І Берге старається вибратися з чемпіоншипу прямо зараз. Едегор, я думаю, прекрасно знаєте цього гравця. В нападі також все окей. Ауерснес, котрий грає в Бенфіці, Серлот, котрий забиває за Реал Сосьєдад, Ельюнусі, котрий стабільно грає в АПЛ за Саутгемптон. Ця команда дуже і дуже міцна. І найголовніше, в цієї команди є тренер Стале Сольбакен, котрий раніше добре проявив себе у Копенгагені. Так от, збірна Норвегії – це про структуру, про взаємозамінність, про розуміння, хто і де має бути в тому чи іншому епізоді. Неважливо, чи ти лівий півзахисник, чи ти правий півзахисник, чи ти центр-форвард. Важливо, щоб ти заповнював вільні простори. Таких от знаходжень вільних просторів у захисті збірної Іспанії було, і Норвегія їх використовувала. Оцей от епізод Аурснес зібрав біля себе кількох суперників, віддав передачу за спину Родрі, куди вірвався Берге, змістився в бровку і виконав подачу на абсолютно вільного Серлота. Моментів у Норвегії було чимало, і моменти переважно створювалися саме таким методом. Для мене найкращим гравцем цього матчу в складі Норвегії точно був Аурснес. Це гравець, котрий грає за чвертьфіналіста Ліги чемпіонів, за лісабонську Бенфіку. Він мав абсолютно вільну роль, напевно, найбільш вільну роль в складі збірної Норвегії. Він при потребі опускався нижче для білдапу, при потребі заповнював кишені на напівфлангах, при потребі опинявся на вістрі атаки та бив по воротах. Розуміння гри цього гравця, його світла голова – це те, що в мене традиційно викликає захоплення. Таких футболістів я люблю. Так чому ж Норвегія програла з таким рахунком? Тому що, по-перше, Норвегія не реалізувала свої моменти. Це потрібно робити. Дуже сильно не вистачило вбивці в цьому компоненті, це Ерлінга Холланда. Інший момент – це те, що в Іспанії прямо зараз новий тренер. Енріке після чемпіонату світу пішов, їх зараз тренує Де ла Фуенте, людина зі структури іспанського футболу, людина, котра працювала на молодіжних юніорських євро, людина, котра працювала на Олімпіаді. І прямо зараз Де ла Фуенте кардинально змінює збірну Іспанії. Ми часто говоримо про структуру, про те, в що грають іспанські збірні, там всі грають однаково там і так далі. Тут є адаптації. Це не продовження справи Луїса Енріке, тому що в останній захід Луїса Енріке його команда часто дуже беззубо атакувала, тотально володівши м'ячем, мало ризикувала і перетворювала свої атаки, свої затяжні контролі просто в контролі заради контроля. Іншого там не було. Саме так Іспанія вилетіла від Марокко на чемпіонаті світу. Тут збірна Іспанії стала іншою. Замість 4-3-3 Іспанія в цьому матчі зіграла в 4-2-3-1 і використовувала різні методи, способи для того, щоб забити м'яч у ворота суперника. Не були лише тікі-така, не були лише короткі розіграші, не були лише оті сонливі обступання чужого штрафного майданчика. Іспанія була різноманітною і різноманітно використовувала найсильніші сторони тих гравців, котрі на полі були в той чи інший момент. Давайте подивимося на перший гол збірної Іспанії. Це класика просто всього футболу. На правому фланзі атаки Іспанії знаходиться одразу 6 гравців. Це називається перенасичення тої чи іншої зони. Дуже багато гравців в одній зоні, і тут по логіці речей має йти швидке переведення на інший фланг. Воно відбувається. Мората видає на Бальде, і ті гравці, котрі насичували зону справа, моментально опиняються всі в центрі, 4 з них в площині воріт на лінії воротарського майданчика. Тому простріл Бальде навіть закритими очима в ту зону може призвести до м'яча, тому що всі вони там, де й мають бути. Такі от швидкі переведення, Біля чужих воріт вносять паніку та хаос в оборону суперника. Важко встигнути за ривковою роботою тих, хто туди вривається, і важко встигнути згрупуватися, коли м'яч вже на іншому фланзі. Це класика, Бальде прострілює на Ольмо, і той забиває м'яч. Далі Норвегія захопила ініціативу, далі Норвегія створювала моменти, і Іспанія вирішила зіграти по-іншому. На поле вийшов Хоселу, форвард Еспаньола, котрий дебютував за збірну Іспанії. І коли Хоселу був на полі, Іспанія не цуралася грати подачами. Нічого страшного не трапилося. Не в стилі Іспанії, не так, як заповідав Луїс Енріке. Тут йде подача з лівого флангу, і ого, на лінії воротарського майданчика одразу три вільних іспанці. Найбільш невільний – це Хоселу, з котрим грає захисник. Але Хоселу виграє цю позиційну боротьбу і спокійно пробиває в дальній кут. Ну, третій гол Іспанії розбирати немає сенсу, там була втрата, і Хоселу оформив дубль. Дубль в дебютному матчі за Іспанію. Тому в цій грі мені сподобалась і Іспанія, нова, з новими ідеями, більш різноманітна, більш свіжа. І Норвегія, котра добре грала в футбол протягом більшої частини часу, не враховуючи цей відрізок в кінці матчу, коли двічі пропустили. Я переконаний, що Норвегія – це свіжа кров в європейському футболі, щось схоже на те, що на попередньому Євро зробила збірна Данії. Якщо в цій команді буде ще Холланд, то проти неї буде тяжко всім. Ось що роблять скандинавські країни. Дають структуру, дають плановий розвиток, дають план дій на певну кількість часу і стараються його виконувати. Лише спокій та стабільність дає результат. Ну і, звісно ж, праця. Все це в Скандинавії є. Це робила свого часу Ісландія, це робила і робить Данія, це зараз робить збірна Норвегії. Нам є що в них повчитися. А зараз попрошу вас хвилинку уважності. Чи зауважили ви, що змінилося в кадрі прямо зараз, в цьому прекрасному кадрі? Що з'явилося? Якщо ви це помітили, цю підступність, то, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Дякую вам. Тепер говоримо про матч Англії та України. Англія перемогла з рахунком 2-0 і не мала жодних проблем. Якщо в матчі Іспанії та Норвегії рахунок 3-0 не показував хорошої гри Норвегії в цьому матчі, то рахунок матчу Англія-Україна 2-0 не показував всієї беззубості, котра була від України на Вемблі. Те, що ми програли лише 2-0, це величезна вдача і, напевно, милосердя англійців, котрі кинули грати в другому таймі. Давайте по пунктах. Перший пункт – це темп цього матчу. Темп матчу був досить низьким. Ні Англія, ні Україна не грішили стабільним високим пресингом. Фактично, тиск починався лише в центрі поля. Врешті Англія просто перекочувала м'яч, і Україна просто перекочувала м'яч. Пункт другий. Англія умудрялася створювати вбивчі моменти при такому низькому темпі. Зазвичай темп повинен бути високим, зміни гравців Повинні бути високими, ривкова робота повинна бути швидкою, тобто повинна бути швидкість, щоб стабільно створювати моменти. Тут Англії навіть не потрібно було швидкості. Кейн забив перший гол в цьому матчі, ви його зафіксували, я думаю, так? Давайте подивимося, що Кейн робив перед цим. В Кейна було одразу кілька схожих моментів до того, як він забив. Що Кейн зазвичай робить? Він просто знаходиться на лінії воротарського майданчика, або вривається туди, або шукає простір між захисниками, щоб також туди вірватися. Кейн проти України не особливо шукав цей простір. Це не була надзвичайно тонка ривкова робота. На Кейна просто подавали, а Кейн просто опинявся сам. Це банально, це до чортиків банально. Давайте глянемо гол, котрий Кейн забив в ворота збірної України. Він видав передачу на Сака. Сака погано зустрів Михайло Мудрик в цьому епізоді, дозволив йому цю подачу виконати, але проти Кейна грало одразу кілька гравців могло зіграти, зокрема Караваєв. І Караваєв, котрий не програє позицію, Караваєв, котрий знаходиться біля Кейна весь час вплотную, як то кажуть, Караваєв просто дає Кейну проткнути ногу і забити гол. Неважливо, чи хтось з гравців збірної України був біля Кейна. Кейн все одно знаходить можливість для удару. Давайте подивимося всі ті моменти, котрі я знайшов до того, як Кейн забив. Момент перший. Кейн знову тут виграє боротьбу і знову виграє боротьбу в Караваєва. Тактика проста. Просто подавати на Кейна. Момент другий. Кейн відривається від центральних захисників, знаходить простір, просто не влучає по м'ячу. Момент третій. Тут Кейн пробиває по воротах, але при цьому знаходиться в офсайді. Кейна стримати Україні не вдалося від слова зовсім. Ні зонально, ні персонально, ні, просто, просто ніяк. Він робив все, що хотів, але знову ж таки зауважу, в дуже повільному темпі це все робилось. Навіть з таким рівнем інтенсивності, котрий запропонувала нам Англія, ми впоратись не могли. Третій момент – це Букайо Сака та його зміщення в центральну зону. Навіть якщо б Сака не забив цей шедевральний гол, все одно він би провів крутий матч. Сака був найгострішим, найвеселішим гравцем цього матчу, і карта його переміщень по футбольному полі про це говорить. Сака отримував на бровці і йшов в центр. Це стабільна історія, з котрою ніхто нічого не міг зробити. Особливо Михайло Мудрик, котрий повинен був сідати та допомагати Миколенку. Це база, враховуючи те, що Вокер також періодично підключався. Один Миколенко в ситуації 2 в 1 регулярно справлятися не міг. А Мудрик йому в цьому не сильно й допомагав. Третій дуже важливий пункт, який вже стосується України, це абсолютна апатія, це абсолютна беззубість збірної України щодо гри в атаці. Я розумію, я писав про це в своєму твіттері, якщо хочете, підпишіться, буде в описі під цим відео, що Гаррі Кейна не може стримати не лише Караваєв, а й багато більш топових захисників. Я розумію, що Букайо Сака не може стримати не лише захист збірної України, а й захист багатьох топ-команд з топовими захисниками. І те, що ми пропустили і від Кейна, і від Сака, це нормально. Ненормально те, що ми не мали жодних варіантів для того, щоб створювати моменти біля воріт Англії. Англія дала нам цю можливість. Англія вибрала низький темп цього матчу, темп, котрий нам підходить. І ми натомість просто перепасовувалися в зонах, котрі не дозволяли створювати ці моменти. Враховуючи, що у нас в атаці, що у нас на футбольному полі могли або були люди рівня Циганкова, Маліновського, Мудрика, Судакова, Зінченка, Миколенка, Матвієнка. У нас мала би бути купа різних варіантів для атак. Довгими передачами, закиданнями під забігання за спину того ж Мудрика, короткими дрібними моториками від Зінченка, Судакова, Маліновського, дальніми ударами від Маліновського. Всі ці люди в своїх клубах періодично або стабільно добре грають у футбол. В збірній України вони приїхали і грали кожен окремо футбол дуже і дуже погано. І тут треба одразу йти до четвертого пункту про те, що Українська асоціація футболу – це повна гниль. В матеріалі на трибуні Олександр Сашко дуже точно це описав. Від моменту відставки Андрія Шевченка в питанні призначення головного тренера збірної України постійний хаос. Як призначали Петракова, при тому хотівши Реброва, як призначали Ротаня, при тому хотівши Реброва. Як ми зараз маємо ситуацію, коли Ротань тренує команду один матч. Ви думаєте, це не впливає на гравців збірної України, на те, в що вони можуть, хочуть грати і так далі? Це впливає, тому що всі розуміють, цей тренер тимчасовий, цей матч неважливий, ми все одно його так чи інакше програємо. Ну, неважливо, з яким рахунком, ну, бажано поменше. Тут не опозорились, програли лише 2-0, в принципі, не стидно. В принципі, нормально, в принципі, нічого страшного. І оце от нічого страшного, йой най буде, це найкраще, що описує Українську асоціацію футболу в контексті цього питання. І в той момент, коли в нас зібралася хороша плеяда гравців, коли нам потрібна просто правильна структура, щоб вписати їх в цю структуру і довести їх до якогось рівня, в нас відбувається повний бардак і хаос. Збірна Ісландії, в котрої не було навіть 10% того таланту, котрий є зараз збірної України, при правильній структурі грала в чвертьфіналі Євро, а також вийшла на чемпіонат світу. І зробила це в хорошому, своєрідному, дуже впізнаваному стилі. А наше керівництво Федерації футболу не залишає на це жодних шансів. І тут питання не в Кейні, не в Сака, не в розміщенні гравців на футбольному полі в матчі проти Англії. Тут питання набагато глобальніше. І без вирішення цього глобального питання жодні тактичні перебудови, жодна, я не знаю, гібридна схема з Караваєвим по всьому фланзі, а Центрі, вона не має абсолютно жодного значення. Дискусії про те, що Яремчук гірший за Довбика, чому Довбик не грав, також не має значення. Це глобально би нічого не змінило. Це деталі в ситуації, коли несеться величезна хвиля, а ми говоримо про крапельки. Це неважливо. Тому мені просто шкода всіх нас, хто вболіває та підтримує головну команду країни, а також шкода цих гравців. Я сподіваюся, що ці гравці отримають належні умови. Умови, котрі насправді не є політом в космос. Просто якісний тренер, котрий точно стабільно працюватиме протягом якогось тривалого періоду часу, структура чітка та зрозуміла, якісна підготовка з якісними спаринг-партнерами, а не з Брентфордом Б. І все. І в нас все буде добре. Якщо оці зміни в структурі та управлінні не відбудуться, то ми далі будемо залежати в матчах збірної на футбольному полі від випадку, від того, в яку сторону обернеться хаос, і від того, в яку сторону подує вітер. Це не те, що потрібно для планомірного, впевненого та спокійного розвитку. Розвивати в нас є що. Тому сподіваюся на зміни. Вам же пропоную глянути мої попередні випуски, зокрема, тут я розказую про Мірчу Луческу в Ніцці, а тут один з моїх вже свіжих відосів. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною до кінця. Побачимось! Спокійного та переможного вам дня! Слава Україні!